Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та сімейний медіатор. Продовжуємо з вами шукати відповіді на найбільш типові питання у зв'язку з розлученням. І сьогодні розглянемо ваші питання, що стосуються опіки над дитиною та реалізації батьківських прав. І п'яте питання звучить так. Як організувати графік зустрічей дитини з тим із батьків, який, яка проживає окремо? Перш за все, треба заакцентувати увагу, що такий графік можна організувати за домовленістю сторін, навіть не отримуючи рішення суду про визначення місця проживання дитини з одним із батьків або рішення органу опіки. Тобто, якщо така потреба є і спору щодо місця проживання між батьками немає, то такий графік сторони можуть між собою встановити навіть на підставі договору. Про це може зазначити сімейний адвокат на первинній консультації, до якого звернувся один із таких батьків або пара, якщо між ними немає спору. Далі, якщо між батьками є спір щодо графіку, або він виявився в процесі обговорення при можливому укладенні договору, то один із батьків може звернутися за допомогою щодо вирішення даного спору до органів опіки і піклування, які на своєму засіданні такий графік затвердять комісійно, і воно буде видано подружжю у вигляді розпорядження місцевої ради органів адміністрації. А також з таким питанням можна звернутися до суду. Однак це буде більш тривалий процес, більш довгий, і знову ж таки в процесі судового розгляду той самий орган опіки і піклування знову ж таки буде надавати свій висновок, який має рекомендаційний характер щодо можливого графіку побачень з дитиною з батьків, хто проживає окремо. Ну і фінальна стадія, найбільш тяжкий етап для пари – це реалізація того графіку, який або прописаний в договорі, або визначений органом опіки і піклування, або визначений судом, оскільки дуже складно виконуються такі рішення в Україні, механізм виконання надзвичайно є складним, оскільки тут задіяно ще сама дитина, яка може або хворіти, або може здійснюватися різні маніпулятивні дії, або вплив на дитину, або дитина сама може сказати, що вона не бажає бачитися з одним із батьків. Ці всі ситуації, обставини є завжди індивідуальними, і можливий підхід до вирішення, він завжди підбирається індивідуально. І найкращим одним із можливих способів вирішення даного спору або на стадії виконання, або на стадії укладення договору, або звернення до суду, є, звичайно, сімейна медіація, яка допомагає сторонам тверезо поглянути і діяти в інтересах дитини. Якщо у вас залишилися запитання, ви можете їх записати в пості під цим відео або приходити до нас на консультацію, будемо раді вам допомогти.